15 квітня 1540 року коронний гетьман Ян Амор Тарновський отримав документ від польського короля Сигізмунда – локаційний привілей, який дозволив заснувати місто та володіти землею навколо нього. Відтоді на місці урочища Сопільче на берегах річки Серет зробили укріплене місто Опідіум із назвою Тернопіль.
Місто починає економічно зростати. Тому з'являються в нас ринки, торговиця, звичайно, і від торговиці розходиться згодом багато різноманітних вулиць. Якщо на вулиці були сукенниці, вулиця називалася Сукенна. Якщо ремісники боднарі, то була вулиця Боднарська. Займалися склом, була вулиця Шкляна. Відповідно, місто розвивається як велике таке торгівельне містечко того часу.
До власного заснування у Тернополі було своє поселення, а на місці сучасних будівель стояли оборонні вали, щоб перекрити шлях ворогам. Для того, щоб місто розвивалось, король Ян Амор прийняв низку законів та запросив торгівців і ремісників. Так, невелике на той час поселення перетворили на важливий торгівельний центр. Щоб краще дізнатися про Тернопіль того періоду, варто прийти на вулицю Валову, одну з небагатьох, що збереглися від старого міста.
Саме цією вулицею колись проходив давній вал. Тут був глибокий рів, був вал. Коли з приходом австрійської влади кажуть, що треба вже вали всі забрати, рови зрівняти, тут з'являється вулиця. Ці будинки, які в нас є ось тут навколо, це є збережені будинки, тому що вулиця, вона збереглася в післявоєнний час майже в такому вигляді, як була з самого початку.
Також цікаву історію має назва вулиці, яка змінювалась 4 рази. Заснували її як Валову, а за часів Австрії вона стала Валовою і тільки одного разу Брюкнера, будинок якого став першою рекламою у місті. Сьогодні містяни та гості Тернополя можуть сперечатися щодо правильності наголосу центральної вулиці, та насправді правильних варіантів два.
Зараз кажуть Валова. Раніше казали Валова. В принципі, великої різниці немає. Можна говорити і так, і так, кому як зручніше.
Тобто ніхто не помилиться, якщо...
Ніхто не помилиться, ні.
Місто Тернопіль зберегло свою історичну цінність навіть у тих місцях, де старих будівель не залишилося.